Вона стає союзником, змушуючи впевнено ставити на зеро. Одного разу ти, звісно, ризикнеш і зробиш ставку на щось, що не повинно було зіграти, і отримаєш бажане. Не потони в цьому, не йди слідом за звабними можливостями, що дають тобі перевагу над іншими, поділися цією силою, або вона рано чи пізно тебе покине, адже ти її витратив на те, що не дає тобі натомість магнетизму. Неживі предмети, якщо їх не зарядити енергією, його не накопичують. Твоє здоров'я значно поліпшилося, ти став привабливішим і ніби світишся зсередини. Ти став харизматичнішим, люди тебе більше слухають, і твоя сила переконання багаторазово зросла, іноді до неймовірних висот. Сила впливу залежить від того, скільки магнетизму було вкладено у сказане. Люди тягнуться до тебе, адже вони несвідомо здобувають те, чого хочуть, твою силу, твій магнетизм. Доведеться навчитися фільтрувати власне коло спілкування, відсікати тих, на кого просто не можна марно витрачати такий цінний ресурс. Мірою зростання сил та активності щодо реалізації поставлених завдань виникають проблеми, багато з яких, здавалося, неможливо вирішити, але тепер можеш поглянути на спосіб їх подолання, як робили це королі Кремнієвої долини, мільярдери, з нової, несподіваної сторони. Їх подолання перетворюється на творчий процес, що приносить задоволення, а ще слугує додатковим поштовхом до досягнення мети. Особисте життя змінилося, якщо ти один чи одна, завдяки активності та зміні середовища, з'являються люди, чоловіки і жінки, які бажають симпатії у відповідь. Постався до цього серйозно, не смій маніпулювати і потурати егоїзму, що упивається вищістю і самовдоволенням. Інакше сила швидко покине тебе, а нова просто не накопичуватиметься, адже базові біологічні нейрони налаштування повернуться до колишнього неналежного вигляду. І це буде лише твоя провина, а не світу, який знову несправедливий до конкретної людини.